Мільйони українців задають собі питання, а чому ж за два роки ми так і не побачили Януковича у клітці тут, у Києві, в суді? Треба розуміти, український народ вимагає суду над Януковичем. І ми тут будемо приймати все, що потрібно. Кожен день по десять, по двадцять законів. До того часу, доки він не буде тут у клітці. Але на питання, чому ми не засудили злочинців, є дуже проста відповідь. І вона у мене на сторінці у Фейсбуці. Відео прихованою камерою, як перший заступник нової нарядженої поліції разом із Чеботарем обговорюють схеми кришування грального бізнесу і дерибану грального бізнесу у місті Києві. Це мільйони доларів, які потім окремими політичними силами використовуються на політичні цілі, на бігборди, на ролики по центральних телеканалах, коли одна секунда коштує п'ятдесят-сто тисяч гривень у прайм-тайм. Потім ці звірі, ці політичні злочинні угрупування заходять у зал Верховної Ради і кришують багатомільярдні корупційні оборудки. Їм немає часу на те, щоб засудити і посадити Януковича, тому що вони думають про наступні вибори і про те, як набити кишені грошима платників податків, і як знову ж таки на наступних виборах купити нещасних, знедолених українців і виграти ці вибори, і продовжити свою диктатуру, свої корупційні діяння в залі парламенту, займаючись вже політичною корупцією. Я хочу звернути увагу засобів масової інформації. Ви як громадяни України, як люди, які так само стояли на Майдані, повинні підтримати нас, народних депутатів, і звернутися сьогодні, зробити публічним цю заяву до Генерального прокурора України. Він має сюди прийти, але щоб прийти і пообіцяти, в кінце кінців, розслідувати співучасть у злочинах першого заступника керівника нової поліції і Чеботаря. В кінце кінців, вони разом мають сидіти у в'язниці з Януковичем. І до того часу, доки ці так звані правоохоронці будуть займати свої крісла і грабувати країну, ви не побачите Януковича в тюрязі.